Так учні першого класу ліцею номер сім зустріли свою вчительку Лесю Павлюк, володарку премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири. Найперша переможниця дала потримати золоту статуетку кожному учневі і попросила загадати бажання.
У мене мрія, щоб, щоб я літала на єдиноріжці і на веселці.
Супер, дуже цікава мрія. Я думаю, що як подумати, то можна навіть і її здійснити якось. Іншими словами, премію Global Teacher Prize Ukraine називають вчительським Оскаром. Це така символічна нагорода, це статуетка, яка є дуже вагомою, як і в прямому, так і в переносному значенні. Справді вона важка, але окрім того, я ще розумію, які обов'язки зараз покладені на мене як переможниці цієї премії.
Леся Павлюк розповідає, що вже втретє подавалася на премію Global Teacher Prize Ukraine. У дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках вчителька потрапляла до п'ятдесяти кращих. Цьогоріч, розповідає Леся Павлюк, попри велику кількість гідних кандидатів, вдалося перемогти.
Це результат величезної праці, це визначали журі, воно відбувалося в кілька етапів. Під час зустрічі в асесмент-центрі ми виконували кожного дня різні завдання. Журі спостерігало за нашою роботою, журі спостерігало взагалі за нами, вони вивчали нас як людей і потім приймали рішення.
Проте, за якими критеріями журі визначали найкращих, претендентам не пояснювали, розповідає Леся Павлюк. З її слів, потрібно було, зокрема, пройти анкетування.
Сухих питань дуже мало. Більшість з них – це такі питання, які показують мій внутрішній світ, показують мої цінності і показують моє бачення освіти. Тобто це не робота одного дня, це дійсно треба було рефлексувати, треба було взяти всю свою педагогічну діяльність, а навіть і не педагогічну, ще в той момент, коли я в дитинстві вже вирішила, що буду вчителькою, і це все узагальнити і написати у анкеті.
На уроках, розповідає Леся Павлюк, використовує, зокрема, методи освітньої кінезіології, вправи для гармонійної взаємодії обох півкуль головного мозку.
Наприклад, показати, я класний, у мене все окей. І, відповідно, плеск і, і міняємо. Особливо під час роботи в інклюзивному класі ці вправи дають хороший результат.
Крім того, каже Леся Павлюк, застосовує на уроках мнемотехніку.
Ті моменти, коли потрібно щось запам'ятати, щоб це не було просто заучування, а швидше звернення до якихось асоціативних образів, або, можливо, до зображень, або до слів, але для того, щоб сформувати оці зв'язки.
Колишні учениці Лесі Павлюк розповідають, як проходили їхні уроки зі вчителькою.
Як я прийшла, я зразу знала, що вона та сама вчителька, яка мені підходить. Я її дуже полюбила. Знаєте, всі кажуть, що Вчителька як друга мама. От є такі вчителі, як для дітей не рідна мама, а от Леся Іванівна справді для нас як мама. Ми з нею робили різні заходи, ми з нею ходили в бібліотеку, в парки гуляли, на День здоров'я ходили з нею в парки, їздили в Галич.
Якщо щось не виходить, то вона нас підтримує, каже, в тебе все вийде, не з першого разу, але вийде.
Крім здобуття головної премії, Леся Павлюк перемогла в номінації «Вибір українців». З понад тринадцяти тисяч людей, які взяли участь в голосуванні, двадцять три цілих вісім десятих відсотка віддали голос за вчительку з Івано-Франківська. За це Лесю Павлюк нагородили освітньою подорожжю у Фінляндію. Серед інших нагород – інтерактивна панель для класу та один мільйон гривень на втілення освітньої мрії. Леся Павлюк розповідає, щоб бути добрим учителем і перебувати на одній хвилі з дітьми, потрібно завжди займатися самоосвітою, проходити вебінари й курси підвищення кваліфікації, читати спеціальну літературу.
Школа не може тепер бути просто джерелом знань, бо тому що тих знань є дуже багато, інформації є дуже багато, вона є всюди, її можна з різних джерел отримувати. А от школа має вчити її фільтрувати, вчити її шукати, вчити її сприймати критично і використовувати в майбутньому.
Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.